Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви В, складів, слів і речень з вивченими буквами. До роботи швидше в клас, біля парти станьте чемно, хай мин, мине час недаремно, попрацюєм всі старанно, щоб прийшов урок немарно. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з маленькою рукописною буквою В, навчимося писати рукописну букву В, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, на екран. В зошиті вам необхідно знайти сторіночку сорок три. Число сорок три складається із двох цифр чотири і три. Також підготуйте простий олівець, кольорові олівці та кулькову ручку з чорною пастою. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться вгорі нашої сторінки сорок три в друкованому зошиті. Яке слово надруковане червоними буквами? Червоними буквами, дітки, надруковане слово ярмарок. А що воно означає? Ярмарок – це місце, в якому продають різні речі. Кого ви бачите на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчинку і маму. Які речі продаються на даному ярмарку? На цьому ярмарку, дітки, продаються національний одяг України, вишиванки, різні пацьорки, коралі, віночки і багато-багато іншого. Назвіть слова з буквою В. Вінок, вишиванка, квіти, жовтий, висять. З'ясуйте місце звуків В і В в цих словах. Вінок. Звук В стоїть на початку слова. Вишиванка. Звук В стоїть на початку та всередині слова. Квіти. Звук В стоїть всередині слова. Жовтий. Звук В також стоїть всередині слова. Висять. Звук В знаходиться всередині цього слова. Розгляньте зображення рукописної букви В. Погляньте, вона складається з двох елементів – овалу і подовженої похилої палички із петлею вгорі. Знайдіть, будь ласка, всі ці елементи на малюночку та обведіть їх простим олівцем.
Перед тим, як ми з вами будемо вчитися писати маленьку букву В, пригадайте, як правильно потрібно тримати олівець або ручку і в яку сторону потрібно нахиляти зошит. Також, дітки, пригадайте, із яких ліній складається наша сітка зошита. Робочий рядок із верхньої рядкової і нижньої рядкової ліній. Між робочими рядками є надрядкова і підрядкова лінії. Похила допоміжна, дітки, нам нагадує, в яку сторону ми маємо нахиляти свою букву, коли пишемо. І в кінці зошита завжди є чисте поле. Також, діти, пригадайте, якими видами з'єднань з'єднуються між собою букви. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Знайомтеся, мала буква В. Вона складається з двох елементів – довгої похилої з петлею і малого овалу. Погляньте, будь ласка, як пишеться маленька буква В, як пишуться її елементи, і спробуйте прописати маленьку букву В у повітрі.
Починаємо писати малу букву В трохи нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо з нахилом вгору, заокруглюємо під міжрядковою лінією ліворуч і ведемо похилу вниз, яку заокруглюємо біля нижньої рядкової лінії на овал.
Ось так пишеться маленька буква В. Спробуйте прописати цю букву в повітрі декілька разів. Починаємо ми її писати і саме із петлі. А зараз, дітки, спробуємо прописати букву В в зошиті. Погляньте, перший елемент – це ми маємо написати петлю, а потім до неї приєднати овал. Підніміть в повітря свої прості олівці і напишіть букву В в повітрі декілька разів. Наведіть зразки, які ми бачимо в своєму зошиті. А тепер спробуйте самостійно до кінця рядка прописати маленьку букву В, поставивши перед цим відео на паузу. Дуже добре. Наступний рядочок ми з вами маємо написати букву сполучення ІВ, яке з'єднується між собою верхнім з'єднанням, і ОВ, яке також з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Давайте спробуємо написати спочатку букву сполучення ІВ. У повітрі пропишіть маленьку букву І і верхнім з'єднанням приєднайте до неї маленьку букву В. Пропишіть буквосполучення ІВ декілька разів. Наведіть простим олівцем зразочок у вашому зошиті. А тепер спробуйте написати буквосполучення ІВ самостійно стільки разів, скільки поміститься у вашому рядку.
Наступне буквосполучення О. Спробуємо його прописати в повітрі. Спочатку пишемо маленьку букву О, а потім верхнім з'єднанням приєднуємо до неї маленьку букву В. Наведіть, будь ласка, той зразок, який подано у вашому зошиті. А тепер, діти, спробуйте самостійно прописати буквосполучення ОВ до кінця рядка стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Не забуваємо під час письма ставити відео на паузу. Дуже добре. Тепер зверніть, будь ласка, увагу, що букву В ми можемо з'єднувати і іншим способом. Погляньте, ми спочатку пишемо нашу петлю, а потім ведемо овал, але не доводимо його до кінця, а трішечки зменшуємо і робимо ось такий штришок. Таким чином ми можемо букву В приєднати із буквою Е або з буквою А. Будь ласка, спробуйте прописати ось такий варіант букви В із е, штрихом у повітрі. Наведіть зразочки, які надруковані у вашому зошиті. А тепер, діти, спробуйте написати такого виду букву В самостійно цілий рядочок, стільки разів, скільки воно у вас поміститься. Дуже добре. Наступний рядок ми з вами маємо написати два слова. Подивіться, перше слово весна, друге слово кава. Будь ласка, давайте спробуємо у повітрі написати слово весна. Подивіться, В з'єднується саме з таким ось гачечком, таким штрихом, який ми тільки що прописували у букві В. Напишіть, будь ласка, ось цю петлю. Тепер пишемо невеличкий овал і виводимо ось цей штрих, який переходить у нас у середньому з'єднанні в букву Е. Буква Е і буква С також з'єднуються середнім з'єднанням. Буква С і буква Н з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Буква Н і буква А з'єднуються між собою середнім з'єднанням. Спробуйте, дітки, в повітрі написати це слово, диктуючи його собі по складах. Весна. А тепер напишіть це слово один раз у своєму зошиті. Дуже добре. Наступне слово кава. Зверніть увагу, буква К і буква А з'єднуються середнім з'єднанням, буква А і буква В верхнім з'єднанням, буква В і буква А середнім з'єднанням із ось таким штрихом. Давайте спробуємо у повітрі написати слово кава по складах. Кава.
Коли пишете у повітрі або в зошиті, диктуйте, будь ласка, собі, проговорюйте склади, протягуючи голосні звуки. А тепер, діти, спробуйте слово кава написати у своєму зошиті самостійно. Коли працюєте письмово, не забувайте ставити відео на паузу. А ми переходимо до наступного завдання. Зверніть, будь ласка, увагу на малюночок. Що він означає? Він означає, що нам час змінити простий олівець на кулькову ручку чорною пастою. Тому, будь ласка, покладіть простий олівець на стіл, а до рук візьміть кулькову ручку. Спочатку ми з вами напишемо букву В, дітки, але подивіться уважно. Два різних види букви В. Ми будемо чергувати. Спочатку букву В звичайну, а потім букву В, яка з'єднується верхнім з'єднанням. Давайте спробуємо прописати ці дві букви у повітрі. Наведіть, будь ласка, зразочки, які подані в вашому зошиті. А тепер спробуйте самостійно написати ці дві букви. В цьому рядочку ми маємо з вами також написати два слова. Перше слово «він», друге слово «вона». Подивіться, він і вона, буква В пишеться із таким штрихом, який з'єднується з іншою буквою. Давайте у повітрі спробуємо прописати букву, слово «він». Буква В з'єднується верхнім з'єднанням з буквою І, буква І з'єднується верхнім з'єднанням з буквою Н. Напишіть зразочок, який подано у вашому зошиті. А тепер спробуйте це слово написати самостійно. Наступне слово «вона». Подивіться, буква В і буква О з'єднуються за допомогою такого штриха. Буква О і Н вгорі також за допомогою такого штриха. Буква Н і А середнім з'єднанням. Спробуємо в повітрі прописати слово «вона», диктуючи собі складами. А тепер наведіть зразок, який подано в нашому зошиті. І поряд напишіть це слово «вона» самостійно. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово. Дуже добре, а ми переходимо до наступного завдання. Визначте, які слова ви напишете в рядку. Перше слово – вінок. Друге слово – віник. Дітки, зверніть увагу, що незвичайно в цих словах. Замінили букву О на букву И, і в нас вийшло зовсім інше слово. Давайте спробуємо слово вінок прописати у повітрі. В, І, Н, О, К. Звертайте увагу, як з'єднуються між собою букви. Пропишіть це слово декілька разів. А тепер напишіть його, будь ласка, в своєму зошиті самостійно кульковою ручкою. Тепер переходимо до слова віник. Прописуємо у повітрі слово віник. В, І, Н, И, К. Пропишіть це слово в повітрі декілька разів. А тепер, дітки, у своєму зошиті спробуйте написати це слово самостійно, перед цим поставивши відео на паузу. Наступне завдання нам з вами необхідно, дітки, прочитати речення. Клава у вінку. Визначте, які слова ви напишете в рядку. Клава з великої букви, у окреме маленьке слово, вінку. Слово, яке починається на букву В. Пригадайте, як пишеться перше слово в реченні? Завжди з великої букви. А тут ще й ім'я дівчинки, тому, звичайно, з великої букви. А що ми ставимо в кінці речення, діти? Ми ставимо крапочку. Давайте спробуємо написати за зразком спочатку у повітрі, а потім у своєму зошиті. Клава з великої букви К, нижнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву Л, середнім з'єднанням приєднуємо маленьку букву А, верхнім з'єднанням приєднується буква В, ось таким штрихом середнім з'єднанням приєднуємо букву А. Відступаємо місце, пишемо маленьке слово У. Відступаємо місце, пишемо слово вінку. Маленька буква В і з таким штрихом верхнім з'єднанням приєднуємо букву І. Верхнім з'єднанням приєднуємо букву Н. Також верхнім з'єднанням приєднуємо букву К маленьку і верхнім з'єднанням приєднуємо букву У маленьку. В кінці речення ставимо крапку. Спробуйте це слово написати по складах у повітрі самостійно. Верніше речення. А тепер, дітки, запишіть це речення поряд у вашому рядочку. Не забувайте ставити відео на паузу та продиктовувати собі склади, коли пишете в зошиті. А ми переходимо до наступного завдання, яке знаходиться внизу нашої сторінки сорок три в друкованому зошиті. Назвіть предмет, який зображено на малюнку. Так, діти, на малюнку ми бачимо віник. Визначте місце букви И в цьому слові. Віник. Вона знаходиться всередині слова. А тепер зверніть увагу на стрілочку. Якщо ми замінимо у слові віник букву И на букву О, що в нас вийде?
Вінок. Так, вийде слово вінок. Намалюйте, будь ласка, поряд віночок, дітки, і розфарбуйте ці малюнки. А також можете скласти речення про зображені на малюнок предметів. Мама придбала новий віник, щоб замітати в хаті. На свято Незалежності я вдягнула український вінок. Яку букву ми з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці? Так, дітки, сьогодні ми вчилися писати маленьку букву В. Доберіть слова, в яких буква В позначає твердий звук В і м'який звук В. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроку мені дуже сподобалося зелений, на уроці мені сподобалося жовтий і на уроці мені не сподобалося червоний. Я дякую вам за вашу увагу, за вашу роботу, за старанність і прощаюся з вами. До нових зустрічей!